Легендарна вінницька каша «Зозуля» стала елементом нематеріальної культурної спадщини України. Так вирішило Міністерство культури та інформаційної політики. Готують страву лише в одному селі на Вінниччині. Рецепт передають з покоління в покоління. Чим каша така особлива, розповіли нашій Вікторії Гетьман.
Все, засуваю. Хай воно покипить трошки.
Наталя Стецюк ставить у піч горщик із пшоном та молоком. Жартує, руки вже й самі знають, що за чим додавати.
Будемо збивати яйця з сахаром, мак кидати, масло до сахар, тоді постепенно будемо кидати, все, і воно буде тоді хороше.
Наталі Пилипівні 78. Кашу зозулю в її родині готує вже три покоління.
Ну, мене навчила мама готувати. Я навчилась готувати все, а тепер дочка йду. Дітки приходять, онуки, всі їдять, всі довольні.
Інгредієнти у страві досить прості. Основне, каже Наталя Стецюк, пильнувати молоко, аби не збігло.
Молоко – це вам не жарти. Втіче не доженете. Ну нічого. Воно хотіло втікти, але ми його спинили і все, і далі хай кипить.
Каша зозуля суто дашківська. Готують її тут більше 100 років.
Вона дійсно пов'язується з історією, тому що вона десь похожа на козацький куліш інгредієнтами, який також готується з пшона, і одне із основних таких – це томлення цієї каші.
Зараз страву готують і на газовій плиті, а також запікають. Але краще смакує каша саме з печі.
Каша зозуля – це особлива каша, тому що коли її смакуєш на смак, вона не відрізняється від рисової. Вона така, як майже рисова, але вона корисна тим, що це пшоно.
Зозулею страву в народі прозвали через жовтуватий колір та чорні цятки маку.
Каша зозуля як потенційний елемент нематеріальної культурної спадщини було виявлено в селі Дашківці під час вивчення культурного потенціалу Кошенецької громади. Ми перевірили територію побутування даного елементу, подібних не знайшли.
Бо це наше українське, це не просто каша, це наша спадщина. Старі люди готували, все і нам передали. Ми її повинні берегти, і тому швидше настане наша перемога.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.